Учня та ученицю школи номер 12 відзначили у міжнародному конкурсі. Василіса Самохіна, учениця 9 класу, посіла перше місце в номінації «Відео».
Я, звісно, зробила все в останній момент. Це був дедлайн був 24 березня, і час був на моїй стороні, якщо враховувати різницю в часі США і у нас. І ввечері 24 березня я пішла в парк і попросила свою однокласницю зафільмувати мене на фоні звичайного чернігівського пейзажу, за який всі знають Чернігів, за який Чернігів відомий. Тобто це гармата та Екатерининська церква на фоні.
And the first place
І перше місце у категорії 14-17 років отримало це відео.
Привіт, мене звати Василіса, мені 15 років, я з України, це моє рідне місто, і зараз я розкажу вам історію на тему, що минулий рік означає для мене та чого він мене навчив. Отже, цього року я разом зі своїми батьками евакуювалася до Швейцарії, тому що ми не могли більше залишатись в Україні.
У цьому відео Василіса розповідає про випадок, який її вразив під час перебування за кордоном. Наприкінці тижня у неділю родина шукала, де придбати води. На шляху своїх пошуків вони зустріли місцевого, який пояснив їм, що у неділю жоден магазин не працює.
І він, ну, все відставляє, все кидає і каже: "Ідіть за мною". Він вийшов, сів в свою машину, ми сіли в нашу, поїхали за ним. І він привів нас до свого гаражу і зі своїх власних запасів, ну, вони запасаються цим всім, він дав нам 6 пляшок води і 4 пляшки соку. І мене ця історія, і мене цей його вчинок дуже сильно вразив, тому що він взагалі не мав цього робити. Ну, це не його обов'язок. Його країна і так там приймає біженців, він платить податки і цим їм допомагає. Ну, може, він так міг подумати. Але він з якоїсь причини він це зробив.
Днями у Чернігові відбулася онлайн-церемонія оголошення переможців конкурсу «What the Past Year Means to Me», що минулий рік означає для мене, в рамках українсько-американського проєкту The Ukraine USA Pen Pal Program.
Метою програми була підтримка наших дітей в скрутний для нас час, звичайно, практика англійської мови з носіями мови, ну а також можливість знайти нових друзів за кордоном. І діти з нашої школи взяли участь в цій програмі. А потім уже на річницю повномасштабного вторгнення було оголошено про конкурс.
Аби продемонструвати таланти своїх підопічних, Pen Pal Program разом з бізнес-академією X-Culture організувала конкурс, в якому були представлені есе, вірші, фотографії, фотоколажі та відео учасників проєкту з України. Вчителька Василіси Віта Анатоліївна пишається своєю ученицею та вважає участь у цьому конкурсі необхідною.
Я, як вчитель англійської мови, І як громадянка України розумію, що треба доносити до світу всі ці трагічні події, які сталися в нашій країні. А світ міжнародною мовою спілкування є мова англійська. І тому ми вирішили, найкращих своїх учнів я направила взяти участь в цьому конкурсі. І так сталося, що Василіса виграла перше місце в номінації «Відеофрагмент», відеоролик.
У конкурсі брали участь 48 вчителів та їх 180 учнів з різних міст України, зокрема зі Львова, Охтирки, Києва, Одеси та багатьох інших. Василіса не єдина учениця 12-ї школи, яку відзначили у цьому конкурсі. Кирило Осіпов також брав участь, але у категорії есе. Його розповідь відзначили третім місцем.
В цій категорії було найбільше учасників і найбільша конкуренція, тому що есе було, здається, там біля 40, якщо я не помиляюся.
За годину наш район розбомбили. Ми з сестрами сховалися під сходами, мама молилася, сестрички плакали, тато накривав нас собою та казав грубі слова, а я намагався пригадати рядки з «Лебедів материнства».
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. 24 лютого став для мене періодом, коли я вийшов з дитинства.
У своєму есе Кирило описав події, які б він хотів забути і ніколи не згадувати. Але заради того, щоб добро перемогло зло, та весь світ дізнався про злочини росіян в Україні, хлопець наважився на участь у цьому конкурсі.
Я пам'ятаю, що 23 лютого мені дали завдання з української літератури вивчити вірш Василя Симоненка «Лебеді материнства». Вірш був складний, але я намагався вивчити увесь вірш. Але наступного ранку розпочалося повномасштабне вторгнення. Першого дня ми виїхали з родиною до друзів моїх батьків. Та за 2 дні повернулися додому. І якраз через час почався артилерійський обстріл. І саме тоді я згадав рядки з вірша Василя Симоненка. І потім було ще багато страшних подій, і ці рядки з вірша служили для мене як молитва.
За перемогу своїх робіт учні отримають сертифікати на участь у міжнародній бізнес-програмі «Xculture», яка стартує 19 серпня та продовжуватиметься півроку.
Діти з різних країн, абсолютно різних, будуть збиратися в онлайн-групах, на онлайн-зустрічах та вирішувати реальні проблеми, бізнес-проблеми реальних компаній.